Всім привіт! Всі, я думаю, ті, що зо мною давно, ті пам'ятають, що в мене он там стояла еустома. Коли вона відквітла, вірніше, я її квітувати винесла на вулицю під затіняйку, тому що тут було дуже жарко. Я її потім зрізала, і в мене навіть одна он знову почала квітнути. Це я вже занесла, коли почали заморозки, то занесла їх сюди. Довго я шукала по інтернету, тому що я перший раз вирощую еустому. Вірніше, не перший раз, спроби були і раніше, але вийшло у мене, що вона зійшла перший раз і розквітла. Вирощувала я їх ось так в горщиках. У горщиках у мене торф і, здається, трішки я перепрівшого навозу додавала, і також додавала добриво осмокот, яке пролонгірованої дії, яке діє, дуже повільно розчиняється і довго діє. І я знайшла в інтернеті, що, здається, вони піддаються черенкуванню. То, можливо, трішки попробую, зачеренкую кілька штук. Ну, а ці, звичайно, коли настануть великі холоди, я їх заберу в дім. Будуть у мене вони зимувати там, щоб вони не змерзли. Ну, а потім говорять, що вони розквітнуть навесні дуже рано. Ну, побачимо, можна буде перевалкою зробити перевалку в ґрунт, тому що там коріння вже буде велике, і я думаю, висадити їх уже просто на вулиці навесні, коли вже минує загроза заморозків, і потім я їх висадю у відкритий ґрунт, у квітник. Тож, ось такий в мене досвід ще поки що невеликий, але цього разу в мене він удачний. Навіть ось бур'янчик уже росте. Тим, що я замульчувала повністю самим торфом зверху, все одно бур'ян пролазе. Ну, звичайно, насіння літає в повітрі, воно може сідати і на торф, і проростати. Тож, держаться вони гарно, значить, там корінь хороший. Ось так вони, бачите, діляться на якісь фракції. Я думаю, можна ось оці зрізати, ось оці верхушечки, а там он підуть бокові. А ці попробувати укорінити. Звичайно, буду укорінювати у торфі.
Тож такий у мене невеличкий досвід із еустомою, дуже гарна квітка. Тут у мене розові і ось такого бускового кольору. Дуже гарна квітка. Звичайно, в мене розмір її не був такий гарний, тому що, мабуть, тому що вони у горщиках і не було належного догляду. Як повезе, то поллю, тому що в мене ж на першому плані полуниця. Ну, а в мене, звичайно, є там десь далеко <laughs> мрія про квіти, щоб вирощувати ще й квіти, але ж у мене тільки дві руки, я просто не встигаю. Хоча у мене є в цьому році гарні помічники. Вони в мене вже появилися на кінець майже літа, у другу половині літа. Я дуже задоволена, тому що я із ними все встигаю. Ми вдвох з чоловіком і ще одна сімейна пара, яка нам допомагає. Ми всі дружно працюємо у нас на плантаціях. І у нас всі задоволені. І вони, і ми, тому що ми більше встигаємо, ну, а вони мають змогу заробити непогані кошти. І також є у них і відпочинок. Це в мене його немає, <laughs> а у них він є. В них є вихідні. Ну, а в мене бувають рідко, це скоро в мене почнеться відпустка від полуниці. Це грудень і не весь січень, але до половини це точно в мене буде відпустка. Ну і у листопаді в мене ще є дороботки, які мені треба подоробляти. Звичайно, галопу вже не буде, але то ось ці вуса треба пообрізати, то десь підчистить полуничку. Вже здебільшого буде робота, можливо, в теплицях, тому що зараз ми хочемо усе встигнути на вулиці поробити до сезону дощів, до похолодання, щоб по холоді вже на вулиці не працювати. Залишаться тільки тепличні роботи. І у нас ще дилема із чоловіком, чи додавлять першу теплицю, чи не додавлять, чи строять ще одну. Тому що у нас метал лежить ще на одну теплицю. Но мені наче б уже і досить теплиць. Але ж є закуплений метал. То, можливо, ще щось придумаємо. Ну, так як ми з чоловіком такі дуже активний у нас навіть віддих, то <laughs> ми щось придумаємо зробити з тих дуг, з тих не дуг, а металу.
Тож, я думаю, ще поставимо або ще одну теплицю, або ще додамо першу теплицю, щоб у нас вона була теж довга. Ну і зараз у мене треба перечистити всю полуничку, яка залишилася, і позаносити у теплиці. В теплиці ми ставимо там, де двохрядка, тому що у теплиці, там, де першорядка, там можуть стати тільки ящики, касетка не стане по ширині. Ну, а у двохрядки там міждуряддя велике, тому там можна поставити касетку. Що я і роблю, та, що готова розсада в мене, ну, те, що корінь вже може функціонувати сам без укриття, ті переносимо ось сюди, ставимо на міждуряддя, ось сюди поставимо і ось на оце. Тут же залишаємо прохід для того, щоб можна було пройти і полити. Ну і тепер буде проведена ревізія по теплицях. Десь, може, щось мені не подобається, то я вирву та пересадю. І так ми вже підемо у зиму. Ось як відрізняється та полуничка, яка посаджена, підсаджена ще влітку, вірніше в кінці літа. І ось так, яка посаджена вже пізніше із касетки. Ну, це ось я посаджена із стаканів. Так, і вже пустила вус. Ну, хай він ось тут приростає другою рослинкою. Ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.